Ти вчишся бути в моменті тут і зараз. Навіщо потрібна медитація? Розум, він неспокійний, він хоче, ну, все і одразу. Потрібно концентруватись на чомусь, а ти пішов, відкрив холодильник. Я сподіваюся, у вас є такий друг, так? Намаскар. Вітаю вас. Мене звати Вінай Крішна. Я студент, молодший монах. На санскриті це називається брахмачар'я. Так? Що ж таке брахмачар'я? Брахма, брахма – це є вища свідомість, це є все, вищий абсолют. А чар'я – це від слова чар, тобто йти на ходу, щось жуючи. Тобто ти стараєшся, живучи своє життя, бачити всьому проявлення вищої свідомості. Тобто це буває складно, тому що є ось ця травинка, є сніг, є дерево. А як там може бути вища свідомість? Як воно таке? І в цьому її складність, ну, намагатися це все збагнути. Я практикую вже порядка вісім років, хоча нормально я практикую порядка шість років, а так, щоб серйозно порядка чотири роки, а так, щоб прям взагалі серйозно, може, ще й не почав. <laughs> Кажуть, що досягнути досконалості в чомусь потрібно пропрацювати десять тисяч годин, щоб у тебе була практика, десять тисяч годин, тільки тоді ти е, можеш вважатися майстром. Так? І так само я бачу в медитації, що з кожним роком воно все йде в глибину, в глибину і глибину. І якраз розвиток мій почався, коли я зустрів спільноту в своєму місті. Так? Я медитував до того, там пробував різні дихальні практики, різні концентрації. От одного разу я познайомився з дівчиною, і вона мені каже, якщо ти будеш концентруватися ось тут дуже довго, то ти побачиш якусь кольорову там точку. Так? І я таки прийшов додому, ну як так? І сижу, і концентруюсь, концентруюсь, <laughs> а ніякого кольору там не бачу, думаю, е, щось не працює. Потім закинув на деякий час, потім знову відновлював. От я чую, хтось говорить про медитацію, про духовність. Я отак вухо нагострив, а що ж там розповідають, а що ж там почути. Десь побачив якесь там оголошення, от медитація така, от пішов зразу на таку медитацію. На Ютубі знайшов відео, почав дивитися. Якось моє життя наштовхувало так, що все-таки, ну, це корисно, так? Тому що я хотів, щоб моє життя було трошки впорядкованіше. Розум, він неспокійний, він хоче, ну, все і одразу. Ти не можеш сконцентруватися нормально, ти не можеш бути продуктивним, ти не можеш результати там на роботі показувати хороші. У тебе немає усвідомленості, ну, в своєму житті. Тобто ти от, коли навіть живеш з людиною, чи в тебе є друзі, ти не можеш зрозуміти, які твої почуття, що ти хочеш, відповідно, ти не можеш зрозуміти інших.
І ну, виникає таке непорозуміння. Ти не розумієш, що ти хочеш, тобто ти не розумієш, що їсти добре, що їсти погано. Неусвідомленість виникають якраз всі проблеми, всі неспокої різні. І навіщо потрібна медитація? Вона якраз для того, щоб здобути оцю усвідомленість. Тобто це основне. Ти практикуєш, сідаєш, закриваєш очі, глибоко вдих, видих. Не буду раніше часу розкривати техніку. Ми готуємо зараз серію відео, в яких ми будемо розкривати якраз, як правильно медитувати. Але існує навіть така лікарська практика, коли ти просто закрив очі, ти глибоко продихав, ти проконцентрувався на собі, ти вже відчуваєш спокій. Все, тобі навіть медитації не потрібно, воно тебе заспокоює. Ти вчишся бути в моменті тут і зараз. Тут і зараз. Тому що буває як? Закрив очі, потрібно концентруватись на чомусь, а ти пішов, відкрив холодильник, щось ж думаєш, що там будеш готувати, а продуктів нема, треба в магазин піти, а треба пальто взяти, і там, і третє, десяте, і мозок у нас не концентрований. Якраз медитація потрібна для того, щоб його приводити в одну точку. Коли мозок тут і зараз, появляється усвідомленість. І через цю усвідомленість ти розумієш, ти просто розумієш. І через те, що ти розумієш, в різних сферах життя в тебе починає йти прогрес. Я надихнувся цим, тому що я відчув, наскільки воно е, мені допомагає, і в мене є натхнення цим ділитися. Тобто це як ти от знайшов скарб, що з ним самому робити? Самому не так весело. Тобто ти можеш показати його іншим. З медитацією так виходить, що в тебе менше не стає. <laughs> Тобто ти поділився, а в тебе стало ще більше. <laughs> Ти ділишся, а в тебе ще більше, ти можеш ще більше ділитися. Ось. Саме для того ми вирішили почати записувати відео, для того, щоб ділитися з вами цими натхненнями, цим практичним досвідом, який в нас є. Розказати цікаві історії, просто бути в сатсанзі. Сатсанг – це коли ти в компанії, яка робить тебе кращою версією себе. Тобто ти зустрічаєшся з другом, він спортсмен, тобі хочеться кинути шкідливі звички, тобі хочеться займатися спортом, там, здоровий спосіб життя мати. Я сподіваюся, у вас є такий друг, так? Так само, коли ти знаходиш людину практикуючу, яка практикує медитацію, тобі хочеться також практикувати. Наше оточення, воно дуже сильно впливає на нас. Якщо у вас немає поруч з вами людей, практикуючих, ви в будь-який момент можете зайти на YouTube і знайти собі компанію, така сама і роль проєкту. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок і слідкуйте за оновленнями. Також, якщо у вас є будь-які питання до мене, ви можете задати їх в коментарях, я буду відповідати. Давайте об'єднуватись і рухатись разом шляхом медитації, йоги і гармонійного життя. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.